Привіт, дорогенькі! Сьогодні хочу розповісти вам про життя українців в Туреччині. Поговоримо про гроші, про тимчасовий захист, проговоримо про медицину, поговоримо про всі питання, які можуть турбувати українців, які думають, а чому би не поїхати жити в Туреччину, попрацювати, наприклад, дистанційно, у кого є. І я непогано знаю ситуацію, можу вам детально розповісти. Отже, найперше, це поговоримо про статус, про тимчасовий захист. Рік тому, коли почалася війна, я опинилася в Туреччині і була там перші 3 місяці. І ситуація була така, що ті, хто офіційно винаймають житло, тобто є контракт на оренду, мають право оформити тимчасовий захист. Через рік ситуація сильно змінилась через те, що відбувся шалений наплив людей. Зараз вже недостатньо орендувати квартиру і здебільшого якби умовою для того, щоб отримувати документи на легальне перебування тут, тому що якщо ви як турист, ви тут можете бути тільки 3 місяці. І от для того, щоб мати документи на більш довготривале перебування, потрібно придбати своє житло. Тому що, якщо пройшло 3 місяці, пройшло півроку, якщо ти як турист, то come on, ти вже мав подивитися країну і цього достатньо. Але якщо ти хочеш тут жити, будь ласкавий, купляй свою нерухомість. Щодо ціни на покупку нерухомості, я вам не підкажу, це ви можете самі подивитися, але можу сказати щодо оренди. Я в Анталію, наприклад, літала раніше для того, щоб просто відпочити і знала приблизні ціни на оренду. І я вам скажу так, за цей рік, за рік війни, через те, що тут величезний наплив рашистів, ціна на оренду скаканула фактично, навіть не вдвічі і не втричі. Тобто зараз таку якусь гарну квартиру нормальну вам обійдеться приблизно 20 тисяч лір і більше. Тобто я вам скажу так, дешевше, ніж за $1000 навряд чи довгострокова буде оренда можлива. Більш того, доведеться оплатити не тільки за перший, другий місяць, але і дати таку типу залогову вартість, може ви щось пошкодите, її треба буде обов'язково дати. Це вартість ще одного місяця. Більш того, турки теж не дурні, вони зараз хочуть здавати тільки на довгострокову оренду. Тобто це Від півроку, і то не завжди, зазвичай вони будуть хотіти, щоб це була оренда на рік і далі. Тобто вам доведеться одразу викласти вартість оренди за рік. Причому, якщо буде якась спорна ситуація, ну, тобто щось станеться, навряд чи ви будете захищені договором оренди, як, наприклад, у Європі там це залізобетонно, тобто що написано в договорі оренди, то і буде. То тут, ну, скажімо так, турки все одно домовляться з турками, і якщо станеться якась проблема, навряд чи буде правда на вашій стороні. Величезний плюс в Туреччині – це те, що тут тепло і сонячно. Наприклад, ну, в квітні в тому році мої діти вже купалися у морі. Зараз не дивіться, що пасмурно, це скоріше нестандартна ситуація, коли дійсно нема сонця. Зазвичай тут <laughs> дуже приємно гріти кістки. Але знову ж таки треба враховувати, що влітку це липень, це серпень, тут супер гаряча температура може сягати, там, грубо кажучи, 40 градусів і вище, і знаходитися не під кондиціонером або не у воді, не в морі, просто, ну, нереально витримати це. Дуже гаряче, ти постійно знаходишся в сауні, з тебе тече вода просто. Це коли ти живеш, знаєте, як нормальна стандартна людина, яка ходить в магазин, яка працює, яка, ну, і так далі. Тобто, тому що коли ти на курорті, коли ти, відповідно, десь в готелі, так це не відчувається. А от коли ти просто проживаєш, то це прям, ну, too much. Витримувати достатньо складно. Ясно, що люди, які тут живуть роками, вони, українці, да, вони адаптуються, вони через деякий час вже так не відчувають. Але перші роки це просто, ну, коротше, нелегко. Величезний плюс – це величезна кількість овочів, свіжих фруктів, тобто дійсно вони тут, знаєте, не штучні. Тобто ти в квітні купуєш полуницю, і це полуниця. Ти купуєш руколу, і це, ну, просто все справжнє. Воно з яскравими кольорами, смаками, вітамінами, і це величезний плюс. Але якщо говорити про ціни, сподіваюся, що вітер <laughs> дає можливість мене чути. От ззаді, бачите, у мене там краса. Так от, якщо говорити про ціни, То за цей рік, за рік війни вони шалено виросли. Не тільки на оренду, але от просто на все. Електроенергія, продукти харчування, одяг. Наприклад, якщо вода на вулиці, звичайна, 0,5 в кіосочках таких, вона коштувала рік тому 2 ліри, тобто це 4 гривні. Зараз вона, це виходить на квітень 2023, зараз вона коштує вже 5 лір, тобто це 10 гривень. Ціни в кафе, ціни на одяг, все виросло вдвічі, це точно. І, відповідно, вже немає такого відчуття, що прям дешево. Звичайно, якщо ви працюєте на якусь міжнародну компанію і отримуєте гроші, заробітну плату в євро або в доларах, то воно, в принципі, нормально. Але якщо ні, то тоді, якщо це гривня, то воно якби відчувається. Якщо раніше ти приїжджав сюди на відпочинок і думав, вау, як дешево, класно, тобто можна гарно пошопитися і так далі, то зараз через наплив людей ціни дуже сильно виросли, і люди, які тут живуть постійно, і турки, вони дуже харяться з цього, дуже зляться, тому що, ну, нікому це не подобається, бо їхні заробітні плати, відповідно, і доходи, вони залишилися плюс-мінус такими самими. Ще маєте враховувати, що на вас тут очікує величезна кількість росіян. Тобто рашисти, хороші руські тут кругом. Ті, які виїхали. І, ну, не знаю, як вам, але мене це дуже дратує, дуже напрягає, дуже тригерить. Да, тут є люди, які об'єдналися і допомагають українцям, тим, хто, наприклад, має можливість евакуюватися тільки через Росію. І є такі росіяни, які їм допомагають евакуюватись, тому що на російській території там, крім них, по суті, ніхто ж не допоможе. І вони тут збираються, вони роблять щось там і так далі. Але ясно, що є багато тих, хто поза політикою, багато хто засуджує це все, але, ну, не знаю, мені важко. Ну, тобто, знаходитися постійно в оточенні. Бо, знаєте, навіть чуєш, от коли говорять вони російською, українська, російська якась супер інакша. У нас абсолютно інша вимова, інші слова, запас слів. Московицький акцент, його чути дуже швидко, просто моментально. І, відповідно, ну, Ти його чуєш кругом, просто кругом, в магазині, на базарі, на вулиці, в кафе. І, блін, це прям супер харить. Щодо навчання для дітей, тобто, якщо у вас дітки, ну, якби тимчасовий захист не дасть вам можливість відправити їх, наприклад, в садочок, тобто це буде тільки приватний садочок. Вартість, якщо це якийсь не в центрі квартирний нелегальний, від 6 тисяч лір, тобто це десь 12 тисяч гривень і вище. А відповідно, ну, знайти ще україномовний садочок – це теж челендж. От, відповідно, якщо це турецький садочок, то ви маєте бути готовими, що діти будуть говорити турецькою, ну, може бути двомовний, типу російська і турецька. Ну, і це буде коштувати, відповідно, грошей немалих. От, те, що стосується школи, ну, скоріш за все, це тоді гарний варіант, якщо у вас дитина на онлайн навчанні, тому що, знову ж таки, ну, що ви далі будете робити з цією турецькою освітою, невідомо. По-перше, ви маєте мати ВМЖ для того, щоб дитина могла навчатися. А по-друге, ну, що ви будете робити з цією турецькою освітою, невідомо. Тобто, якщо ви прямо тут залишатися хочете, тоді так, це варіант. Якщо ні, то ні. Що стосується медицини, якщо ви маєте ВМЖ, то тоді ви можете звертатися до лікарів, але ситуація яка? Складна в чому? В тому, що нема такого, що ти записався на певний день, певну годину, прийшов і тебе прийняли. Турки, вони такі взагалі не обов'язкові, і вони можуть запізнюватись легко на рандеву на декілька годин. І ви маєте бути готовими, що вам, можливо, доведеться сидіти в черзі 2, 3, 4, 5 годин. І не тільки в цьому проблема, але й ще в тому, що з вами ніхто не буде говорити по перекладачу. По-перше, Google Translate дуже погано перекладає на турецьку з турецької. Абракадабра постійно. По-друге, ніхто не буде говорити з вами по перекладачу, їх це дратує, харить, тобто ви маєте привести з собою перекладача, людину, яка файно говорить турецьку. І цей перекладач мало того, що має бути, перекладати, він ще має з вами просидіти, витримати в черзі, тому що це не по часу, да, якщо це не приватна клініка, якщо це державна установа. Тобто ви в будь-який момент вас покличуть з черги, і перекладач має бути поряд, має бути готовим. Ну, а ліки, відповідно, теж, знаєте, більшість ліків мається на увазі, якщо це антибіотик, там щось таке, то ви їх можете купувати тільки за призначенням лікаря, відповідно, вам все одно доведеться з цією системою зіштовхнутись. Якщо у вас діти, ну, це прям такий момент доволі нелегкий. Ще те, що мене супер напрягало, це те, що турки не обов'язкові. Тобто ти можеш про щось з ними домовитись. Наприклад, коли ми облаштовували квартиру, я купила посудомийку, і вона не працювала.
Її встановили, вони поїхали, вона не працювала. Так от я 2 тижні чекала, поки вони приїдуть, на неї подивляться. Вони мені кожен день писали: ми приїдемо сьогодні, до 6-ї, там, до 7-ї ми приїдемо, чекайте нас. І я, бляха, сиділа 2 тижні в хаті з дітьми, тому що я ж чекала, що вони приїдуть, а потім вони відписували, що щось не вдалося, вони приїдуть завтра, і вони мене, я дурна, не розуміла, що це вони відмазуються. І тільки вже потім, коли я знайшла друзів, які турки, які з ними поговорили по-чоловічому, що, блін, що ви робите? Мама з дитиною приїхала від війни, ви морозитеся, та у неї там 3 дітей, вона сидить без посудомийки, вона у вас купила, вона не працює. Тільки це спрацювало, вони приїхали. От. Тобто оця необов'язковість, якщо турок каже так, це зовсім не означає, що це так, це може бути, може бути, це може бути ні ніколи. <laughs> Тобто як завгодно. І це складно сприймати. До речі, квартири тут орендують абсолютно пустими здебільшого. Тобто дуже часто в квартирі може не бути нічого. І у них дуже популярні магазини з беушною технікою, меблями. І там це доволі недорого, відносно, да? Тобто ви можете фактично замеблювати квартиру, умовно кажучи, там впродовж 1-3 днів. Ми купували все. Дивани, посудомийку, пральну машинку. Єдине, що з технікою складно, бо вона може просто виявитись непрацюючою. От, з цим треба бути обережними. В принципі, це вихід. Це вихід, тому що можна купити в рази, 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 рази дешевше. Інформація для підприємців. Якщо ви хочете працювати тут офіційно, мати свій бізнес, ви змушені будете якусь певну кількість турків, я не пам'ятаю скільки, взяти офіційно на роботу. Тобто ви не можете як підприємець працювати сам на себе. Ви можете все оформити, платити податки, але у вас мають бути в штаті турки. І ви такі працюєте, а турки сидять і п'ють чай, курять сигарети, там, каву і так далі. Тому що ви по закону не можете робити свій бізнес, працювати сам на себе, тільки якщо у вас в штаті є певна кількість резидентів Турції. Ще інформація для водіїв. Якщо вам здавалося, що в Україні на дорогах хаосу, ніхто не дотримується дорожнього руху, вам треба потрапити в Туреччину, тому що тут просто жесть. Ти не можеш перейти дорогу ні на світлофорі, ні на пішохідному переході. Тобто пофігу, ти йдеш з дитиною, без дитиною. Тобто просто ти мусиш встигнути перебігти. Я не пробувала тут їздити за кермом.
Але я можу собі уявити, я думаю, це доволі нервова історія. Вони там, знаєте, як роблять, відкривають вікна, ва-ва-ва-ва, ну щось там кричать один на одного, дуже багато шуму на дорогах. І мені здається, вони всі їздять абсолютно не враховуючи правила, хто як. І пешеходам потрібно бути реально дуже уважними, обережними, бо гарячі турки, вони такі, можна дуже, ну, якби ризикувати життям реально. Ще хочу сказати важливу штуку, що ніхто ж тут не говорить англійською. Тобто продавці, вони там можуть мінімально знати якісь фрази, але ні. Хтось знає трохи російську, але дуже часто ти заходиш от в магазин, супермаркет, от коли ти купуєш щось, і потрібно знати принаймні, ну, якісь фрази турецькою. Я за 3 місяці вивчила близько 300 слів, і цього було достатньо, да, щоб зайти, привітатися, добрий день, як ваші справи, скільки це коштує. Особливо треба вивчити цифри, тому що дуже часто в магазинах нема цінників. І якщо ви зайшли, привіталися, запитали, скільки коштує, і головне, зрозуміли ціну, яку вам сказали, то буде до вас ставлення відповідно. Бо коли вони бачать біле обличчя, навіть таке, як в мене, хоча я темна, вони сприймають, ага, гаманець прийшов, його треба розвести. Розвести на гроші, одразу ціна в 3 рази вища, іноді більше. Вот. А якщо ви трошки володієте турецькою, вони думають, ну окей, можливо, там вона вже заміж вийшла за якогось турку, що там морду прийдуть, наб'ють. Тобто це дуже важливо розуміти, що доведеться вчити трошки турецьку. Ну, або вас будуть постійно просто розводити адськи на гроші. У мене був випадок, коли я вже виїжджала в Бельгію з Туреччини, то я пішла стригти малого. Мені порадила цю перукарню подруга. Каже, там недорого, 30 лір, типу, стрижка дитяча. Я не знаю, скільки це зараз коштує. Я приходжу. Знаєте, скільки вони мені зарядили? Коли зрозуміла, що я не місцева? Вони мені зарядили навіть не 300, не 100, там, не 200, ні лір. А замість, получається, 30 лір вони мені зарядили 600. Тобто стрижка коштує 60 гривень, а вони з мене захотіли 1200. Ну, тобто розводити будуть вас постійно. Я не заплатила тоді ті гроші, подзвонила своїй подрузі, вона просто на гучному зв'язку їм розповіла, що вони козлюки, і так робити не можна, і вони мене малого підстригли за 30 лір, ще й кави безкоштовно налили. Тобто не будьте дурними, не ведіться на ці штуки, будьте розумними, мудрими, ну і вивчайте якісь основні слова мови. Не хочу, щоб здалося, що прям там погано в Турції. Ні, в Турції дуже класно відпочивати. А от жити, мені здається, доволі складно. Одна справа, якщо ви там вийшли заміж, одружилися, якщо у вас якась робота, або якщо це тимчасово там погрітися 3 місяці, у вас робота онлайн, клас, супер. Просто прекрасно.
Але жити тут постійно. Ну, коротше, для мене Туреччина це країна для відпочинку, не для життя. Але я була саме в Анталії, я не знаю, як там в інших містах. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, якщо ви також пробували або пробуєте жити в Туреччині через війну. Буде дуже цікаво, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Ну, напевно, це основне, що я хотіла розповісти. Діліться своїм досвідом. Якщо ви жили або живете в Туреччині, і ви з України, також ставте запитання, можливо, щось упустила, але з радістю з вами поділюся. Обіймаю вас всіх, па-па!